Так, вітаю всіх. Продовження серіалу орхідейного, як мені написали в коментарях, про відквіташку, яку я придбала. Значить, я хочу розказати про цей субстрат, чому я його не дуже боюся, і покажу вам на прикладі <clears throat> однієї орхідейки. Вона в мене зараз єдина в такому субстраті знаходиться. Це орхідейка Rainbow Dazzling або Сапаріта, як ще її називають. Я її придбала влітку, і вона теж, бачите, в такому мілкому субстраті. В неї тут було трошки поганого корінчиків, і я її не чіпала. Оці вже нові корінчики, оці, оці, вона вже наростила у мене вдома. І ось недавно я помітила, в неї тут вона розкуклила брунічку одну. Сподіваюся, щось проквітне. Я її не витрушувала з цього субстрату, дала їй можливість адаптуватися. Є тут ось і старі гарні корінчики. За цей час вона мені наростила такий гарний, шикарний листочок. Ось дивіться, зрівняти покупні листочки і домашні. Я, коли її отримала, я так зраділа, думаю, ну буде невеличка така листова розеточка. А вона, наті, здрасте, гляньте, виростила. Ну, це, це добре. Значить, їй все подобається. І я поки що не спішу її від ціля витрушувати. Вона нарощує корінчики, все з нею добре. Навіть щось там збирається проквітнуть. Так, це поки в сторону. Почнемо працювати із цією орхідейкою. Значить, її треба витрушувати. Та я, мабуть, сюди на цей этот і буду. В общем, сподіваюсь, у нас вийде витрусити цей субстрат, не, не витягаючи її Із цього горщика. Ну, хоча б, хоча б половинку витрусить. Він вологий. Якби він був сухий, вона б, він би витрусився скоріше. Тут, бачите, попадаються крупні кусочки такі кори. А в основному така мілка суміш. От ці кусочки можна буде їй назад засипати. В общем, продовжуємо. Так. Я отак її пальчиком придержую. Отак. І намагаюсь витрусити. У нас стакан торфяний є. Так, я сразу відкладу такі кусочки кори. Мокрий страшний, хоч, хоч вижимай його. Якби я придавила рукою його, з нього б, з нього б почала капати вода. Уявляєте, як і ще стояла у холодному приміщенні, та ще й на полу, а пол кафельний. Ну, уявляєте, оце така безвідповідальність. Звісно, шкода буде. Так, відріжемо цей кусочок спорченого корінчика. Тут ось теж торчить. Зразу, зразу почистим лишнє. Так. Трусим, трусим. Думаю, что вытрусим. Так. Ну, вроде бы основну массу Витрусили. Так, тепер треба виковиряти торфяний стаканчик. А він мокрий, страшний. Так, все, кусок есть. Бачите, тепер з цього боку. Так. І ще. Тут трохи то живий корінчик, а там трошки пропав веламен. Так, ще ось кусок. Тріщать корінчики. Ну нічого, вони підсохнуть. Ну, іначе довгого пінцета, пінцета в мене немає, тому все, я витрусила, стаканчик вибрала. Ріжу цей корінчик. Там ще щось залишилося, але вже воно не суттєво. Я просто вже не витрушу. Якщо все витрушувати, то це її треба корінці ті доставати. Ну, там кусочки кори.
Так, ну все. Це, це все на викид. Значить, так, бачите, тут трошки познімала поганого веламену. Не буду я аж доковирювати до самого дна, то вже не страшно. Засиплю я всередину пінію, якраз така теж вологоємна кора. Так, трошки сюди, трошки сюди. Так, можна тепер її кори, кусочки сюди покласти. От так. І зверху засиплю ще сухою корою. Там воно вийшло не дуже плотно, повітряно так буде, свободно. І тому, я думаю, корінчики просохнуть трошки швидше, швидше, швидше просохнуть. Так, вот.
Все. Така пересадочка. Даже не пересадочка, оновлення субстрату. Трошки прикрию ці корінчики, бо вони привикли там, ой, там, той мелкой, в мелкой той фігні. Ой, вибачте. Ладно, от так. Все видно. Залишки корінчиків видно тут. Надо буде поставити їй паличку, щоб вона не хиталася. Тому що ми потривожили її трошки, і вона була так плотно стояла, а зараз почала трошки хитатися. Я не, я не бачу, що я вам показую, затулила рукою все. Так, акуратно туди. Отак. Не пошкодить корінчики. Прищепимо її. От. От така у нас пересадочка. Мене оце трошки бентежить оцей цвітонос, колір такий незрозумілий. Я буду спостерігати, якщо що, я його чик, чи то така пігментація в нього, чи я не знаю. В общем, поки так. Все. От, от так у нас, так у нас получилось. Мінімум стресу. Ну, так би мовити, мінімум, як я її тіліпала, питалася з неї витрусити усе. Ну нічого.
Воно, кажеться, поприлипало той мілкий субстрат до горщика, і кажеться, що там таке і залишилося. Ну, ми ж знаємо, що ми відтіля все, майже все витрусили і оновили. Так, дівчатки, кому сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.